15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день усім. В очікуванні покращення. Президент готує другу частину звернення до народу. По Хрещатику в Європу. На Майдани вийшли студенти університетів Шевченка і Києво-Могилянки. Регіональні виші не відстають. Євромайдан проплачений, а українці – провокатори. З боку Росії рікою полилася реакція на події в Україні. На ТVi триває марафон на підтримку підписання угоди про асоціацію з ЄС. Упродовж дня в нашій студії включення із місця подій і розмови з експертами. Колектив каналу ТVi закликає президента, Кабмін і депутатів зробити усе можливе для підписання угоди про асоціацію. Відповідні листи ми уже направили усім послам країн ЄС в Україні. Крім того, активістів та силовиків просимо не піддаватися на жодні провокації. Тепер давайте дивитися, що відбувається у центрі Києва. Сьогодні Євромайдан поповнився студентами одразу кількох університетів. На вулиці вийшли студенти Києво-Могилянської академії, до них приєдналися колеги з КНЕУ, а потім і студенти університету Шевченка. Вони пройшлися від парку Шевченка до Майдану. Там їх зустріла Олена Опанасенко. Олено, добрий день. Чи багато студентів приєдналися до європейського мітингу?
Добрий день, Віталію. Зараз на Майдані близько кількох тисяч, якщо визначати на око, студентів. Це не лише студенти Києво-Могилянської академії та університету Шевченка, а також присутні представники університету Драгоманова та Львівського національного університету. І поруч зі мною є член координаційної ради Києво-Могилянської академії. Хочемо запитати, чи немає проблем з викладачами, коли студенти замість пар присутні на страйках?
Добрий день. Проблем немає, оскільки студенти реалізовують своє конституційне право на мирні зібрання. Ми протестуємо, ми оголосили строковий студентський страйк до понеділка. Ми солідарні з студентами Львова та інших міст, які вже оголосили страйк. Зараз ми координуємо нашу діяльність з студентами університету Шевченка, КПІ та інших університетів Києва для того, щоб відстояти тут своє право на європейську асоціацію, європейське майбутнє.
Також ми хочемо зазначити, що студенти не мають боятися викладачів, викладачі не мають права їх залякувати, тому що кожен реалізує своє право вийти на Майдан і заявити свою позицію. Студент є самостійною особою, яка вирішує, вона хоче тут відстояти своє право чи йти на пари. Тому закликаємо всіх студентів, поширюйте інформацію про страйк, закликайте своїх друзів вийти на Майдан, тому що якщо ми цього не зробимо зараз, пізніше буде запізно. Виходьте, не бійтеся, ми вас підтримуємо. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, телефони є всі в соціальних мережах. А заходьте на Майдан, вся інформація тут буде надана.
Дякую дуже за коментар. Хочу зазначити, що хода розтягнулася практично на весь Хрещатик, поки студенти наближалися до Майдану, але все було організовано дуже на високому рівні і жодної сутички, жодного конфлікту не було. І наразі все проходить дуже організовано. На Майдані лунають сучасні українські пісні, зокрема гурту «Океан Ельзи» «Вставай». І ця пісня дуже згуртовує молодь. Наразі з Майдану це всі новини. Віталію.
Олено, дякую. Це була Олена Опанасенко у центрі Києва. Вона стежить за акцією студентів кількох вишів і не лише столичних, а й з регіонів України. Їхня акція безстрокова. Усі виступають за асоціацію з ЄС. Уже у семи обласних центрах України влада перешкоджає акціям протесту. Після Черкас і Дніпропетровська сьогодні суд заборонив масові заходи у Луганську. Термін дії рішення до 14 січня наступного року. Про регіони, у яких тривають мітинги, розкаже моя колега Катерина Полякова. Катю, добрий день. Як євроінтеграцію підтримують сьогодні в українських містах?
Доброго дня, Віталію. Мітинг на підтримку євроінтеграції дістався і до Сімферополі. Він розпочався ще в неділю і зібрав близько 6 сотень людей. Активісти скаржаться, що міліція намагалася завадити проведенню акції. Збори на площі Леніна у Сімферополі проходять щовечора. Більш як півтисячі людей у ці хвилини зібралися на театральній площі в Ужгороді. Переважно це студенти. Молодь розбиває наметове містечко, слухає українську музику, співає і скандує «Україна – це ЄС». Мітингувальники вимагають відставки прем'єра Азарова і міністра освіти Табачника, а також підписання Януковичем угоди про асоціацію з ЄС. На місці подій активістів пригощають кавою, а сьогодні ввечері планують відкрити вуличний кінотеатр.
Тернопільські студенти нині штурмують місцеві виші. Майже п'ятитисячна колона вже пройшла біля медичного, педагогічного, економічного університетів та музичного училища. Юнаки і дівчата закликають інших студентів приєднуватися до них, скандуючи не на пари, а на Майдан. Акції продовжаться і на центральній площі Тернополя, Театральній. У центрі Львова нині перебувають близько 5 тисяч мітингувальників. Людей дедалі більше, приходять не лише студенти, а й пенсіонери. Усі вигукують «Слава Україні!» і активно рухаються, щоб зігрітися. Активісти планують пікетувати обласне і міське управління ДАІ. Вони вимагатимуть від міліції не перешкоджати руху транспорту, який прямує зі Львова на київський Євромайдан. У Луцьку близько тисячі студентів різних вишів зібралися на центральному театральному майдані. Всі присутні без будь-якої політичної символіки. Молодь вишикувалася так, щоб відтворити знак Євросоюзу букви Є і С. Так символічно активісти підтримують підписання угоди про асоціацію. Відсьогодні у Кіровограді розпочалася безстрокова акція. Близько 80 містян, попри прохолодну погоду, прийшли на центральну вулицю. Кількість протестувальників вдвічі менша, ніж в неділю, проте організатори акції заявляють, що це лише початок і людей дедалі більшатиме. Активісти мають намір організувати нічні чергування. Активісти Чернівецького Євромайдану саме в ці хвилини пікетують місцеву ОДА. Вони вимагають від губернатора Михайла Папієва вибачення за те, що той назвав їхню акцію штучною і нібито вона зводиться до змагання прапорів. Пікетувальники заявляють, що акція суто громадська, тому відсутня будь-яка партійна символіка. А зранку вулицями Чернівців відбулася студентська хода. Молодь звернулася до ректора Національного університету Степана Мельничука з проханням, аби їм не зараховували відсутність на парах, поки вони ходять на мітинги. На Донецький Євромайдан, де також триває цілодобова акція на підтримку підписання угоди про асоціацію, завітали вболівальники футбольного клубу «Реал Сосьєдад». Вони сфотографувалися із мітингувальниками, а оскільки не знають української та російської, свою підтримку висловили мовою жестів. Нині біля пам'ятника Тарасу Шевченка перебуває близько 15 донецьких активістів. Все у мене наразі. Віталію.
Катю, дякую. Це була Катерина Полякова. Вона розказала про акції на підтримку угоди з ЄС у різних містах України. У багатьох містах, як бачите, українці стикаються з придушенням акцій протесту.
Євромайдан проплачений, а українці провокатори. З боку Росії рікою полилася реакція на події в Україні. Більше про це розкаже моя колега Анастасія Сорока. Настю, добрий день. Знаю, що заяв багато і не лише негативні. Хто і як ставиться до подій в Україні?
Ну, привіт, Віталію, ставляться неоднозначно. Заголовки такі майоріють у російських медіа неабиякими зворотами. Скажімо, московський комсомолець в статті «ЄС наносить удар у відповідь» про вчорашню заяву Барозу і Ромпея напряму називає підписання угоди про асоціацію, цитую, геополітичною битвою Брюсселя із Москвою.
Європа не хоче так просто розлучатися з Україною і визнавати свою геополітичну поразку у поєдинку інтересів з Москвою.
Європа, викрадення України не відбулося, дає назву статті «Російська газета». В ній роблять наголос на тому, що буцімто вступ до ЄС згубний для української економіки, і він потягне за собою витрати, які нині Україна собі дозволити не може, а українська опозиція, мовляв, діє за якимись шпигунськими настановами Брюсселя, якому тільки й треба, що насолити Росії.
Ніхто з політичних суперників глави держави не спростував той факт, що мешканцям Незалежної пропонують підписати угоду на кабальних умовах, які зроблять українців жебраками в Європі.
Гостріше від газетярів коментували українську ситуацію телевізійники. Російський перший канал, Первый канал, вже взагалі поховав і відспівав підписання угоди у Вільнюсі.
В разных городах массовые акции сторонников и противников евроинтеграции. Приближается дата саммита в Вильнюсе, где должны были подписать, но, как сейчас уже понятно, не подпишут соответствующее соглашение.
Сюжет під гучною назвою «Євромайдан 2013. Технології європровокації» вийшов на телеканалі «Росія-1». Він нібито викриває ці самі європровокації. Мовляв, серед демонстрантів більшість – це футбольні фанати і молодики в спортивному одязі. Всі вони проплачені, нібито провокаціями навчені самими Сполученими Штатами.
На самом деле раскопали депутаты от партии регионов. Таким провокациям учат самих оппозиционеров на семинарах грантового фонда «Техкэмп». Им удалось внедрить туда своих людей под видом приехавших из западных регионов. Проходят эти семинары не где-нибудь, а прямо в Киеве, в посольстве Соединенных Штатов Америки.
Ну і неймовірний просто пасаж від Дмитра Кисельова на тому ж телеканалі «Росія», в якому нібито Україна – це така собі гола і знедолена, нікому не потрібна зі своєю солов'їною, своїми чорноземами. І тільки щиросердна Росія, каже Кисельов, завжди насправді підтримувала Україну. Далі цитата його.
Украина хороша для США лишь своим отсутствием, отсутствием в союзе с Россией. А нужна ли Украина России? Нужны ли украинцы, украинки, их песни и украинский язык? Да.
Багато медіа від таких надглибоких і іноді надлишкових аналізів утримувалися, це правда. Ну, деякі російські медіа все ж таки взялися якось подати українські події поза суто політичними позиціями. Наприклад, ось телеканал «Дощ» відправив свого кореспондента аж у Львів знімати акції там, а тим часом в студії на «Дожді» обговорювалися якийсь такий історичний екскурс в українсько-російські відносини. Ну, власне, взагалі, тому я вважаю, що говорити про те, що всі російські медіа нібито були такими категоричними і критичними з приводу України, все ж таки було б помилковим. Віталію?
Настю, дякую. Це була Анастасія Сорока. Вона розповіла про бурхливу реакцію російських ЗМІ на події в Україні. Як бачите, здоровий глузд втратили ще не всі. Продовжити українську євроінтеграцію пропонує польський президент Броніслав Коморовський. Його ідея полягає в тому, щоб на саміті у Вільнюсі підписати спеціальну заяву з осудом тиску Росії на Україну. Також Євросоюз має закликати країни Східної Європи до зближення з Заходом. Про це пише польська газета «Виборча». Журналісти видання переконані, цитую, Янукович скоро повернеться до ЄС, бо він хоче полегшення від Кремля, але не ціною втрати економічного суверенітету. Кінець цитати.
Демократична політика ЄС програла цю битву з імперською політикою Росії. Євросоюз має зробити з цього висновки.
Після стратегічного рішення Кабміну про згортання євроінтеграції одразу мала з'явитися реакція навіть не президента, а РНБО. Так вважає екс-голова СБУ Ігор Смешко. Про це він сказав в ефірі каналу ТVi.
Безумовно, 4 дні мовчання президента і мовчання Ради національної безпеки, повірте мені, на Заході були абсолютно незрозумілі. Рада національної безпеки, безумовно, повинна була прораховувати всі ці питання і освятити своїм рішенням питання, яке стосується національної безпеки. Сьогодні, слава Богу, ми почули слова президента. До речі, вони є досить обнадійливі. Я б сказав так, поки Вільнюський саміт не відбувся, ми повинні очікувати виконання закону України про засади зовнішньої і внутрішньої політики, де визначено наше євроінтеграційне бажання в Європу – це головний курс держави.
Україна хедлайнер у заголовках міжнародних медіа. Увага прикута здебільшого до трьох тем: це сутички під час Євромайдану, голодування Тимошенко і роль Кремля в українських подіях. Усі три теми аналізує британський The Guardian. Сутички на Європейській площі там пов'язують із учорашньою заявою Януковича. Британці звертаються і до оголошення голодування Тимошенко. Кажуть, це теж реакція на звернення президента.
Хвилини опісля промови президента Європейську площу в Києві накрила друга хвиля сутичок, у яких бійці спецпідрозділів застосували кийки і сльозогінний газ проти невеликої групи демонстрантів, яка відбилася від основного мітингу. Колишній міністр економіки і один із лідерів опозиції Арсеній Яценюк назвав звернення Януковича спробою виправдати недолугу політику. А Тимошенко, розповів натовпу її адвокат, оголосила голодування, аби змусити Януковича передумати.
Утім, увага звернена до політичної арени, аніж до вуличної. «Довгі ігри» називає свою статтю британський The Times, аналізуючи нещодавнє рішення українських урядовців. Звісно, британці не утримуються від порівнянь нинішніх подій з подіями четвертого року. Втім, кажуть, якщо того разу Україна так і не змогла визначитися із вектором Росія чи Європа, то цього разу підказку дав сам Кремль. Саме через тиск Путіна в країні так посилюються проєвропейські настрої. Але у The Times розмірковують, чи дійсно президент Янукович піддався на залякування Путіна, чи усе ж відтягує час до Брюсселя. Далі цитата видання.
Якщо Київ може почекати, то і Брюсселю немає куди поспішати. Можливо, простір для маневру з'явиться. Втім, Європа має наполягати на дотриманні базових принципів угоди про асоціацію. Якщо Януковичу не вистачає мужності не послухати Путіна і направити Україну до європейської долі на умовах, прийнятих усім регіоном, то мужність мають віднайти демонстранти у Києві, аби цього вимагати.
І ще жорсткіше обговорює тиск Путіна американський Newsweek. У статті «Путінський план відновлення величі Росії» медійники припускають, що хоч Януковичу і вигідніше співпрацювати з ЄС, він так боїться суперників в особах Тимошенко і Кличка, що воліє до Росії і тим самим грає на руку імперським планам Путіна.
Україна, колишня Радянська республіка, усе енергійніше натякає, що відмовиться від пакту, який би відкрив їй двері до торгівлі, а також соціальних і культурних можливостей на Заході. Замість цього вона схиляється в бік президента Путіна, який мріє відродити грандіозний Євразійський альянс часів холодної війни під контролем Москви.
Житло по-чесному. Українські будівельники вірять, євроінтеграція допоможе будувати якісніше. Кажуть, що дотримання європейських стандартів дасть змогу зменшити споживання енергії. Якщо угоду про асоціацію з ЄС підпишуть, інвестори будуть упевненіше вкладати кошти у будівництво, запевняють експерти. Адже документ закладає міцний фундамент у захисті прав власності, а також регулює інвестування і допомагає захистити вкладені кошти.
Утім, такі перспективи довгострокові, оскільки норми європейської угоди слід підкріпити ще українськими законами.
Рух в будівельній галузі може взагалі стронути з місця економіку України. І тому сьогодні питання ввезення обладнання, залучення технологій, ввезення будівельних матеріалів, які ми можемо готувати саме в себе в Україні за залученням технічних стандартів, технологічного обладнання і норм, які працюють в Європі, може дати великий розвиток як будівництву, так і економіки в цілому. Я вважаю, що Україні її потрібно підписувати. І для цього є всі чинники, які є сьогодні в суспільстві. І громадянська активність, і ті законопроекти, які підготовлені і були вже прийняті в Верховній Раді.
Вступом в Євросоюз, можливо, колись в далекому майбутньому в нас було все настільки ж надійно, так і чітко права людей були, громадян були гарантовані.
І повертаємося до подій у центрі Києва. Ми розказали вже про протести студентів на Майдані і далі йдемо до Європейської площі. З самого ранку євроактивісти пікетували Кабмін, однак ніхто до них не вийшов, бо виходити було нікому. Машин міністрів сьогодні біля будівлі уряду не бачили. Не бачили і самого прем'єра Миколу Азарова. За деякими даними, Азаров був на консультаціях на Банковій. Що зараз робиться біля Кабміну і на Європейській площі, розкаже Андрій Засаднюк. Андрій, добрий день. Розкажи, що кажуть активісти, як збираються діяти далі?
Ми знову мовчимо, бо нам кажуть, фрекінг для Донбасу, лафа для всіх. Нас фак всіх разом.
Включенням з Кабміну, я так розумію, що в нас немає звуку, правильно? Немає звуку в нас? Немає звуку. Я просто думав, що, можливо, немає звуку лише в студії. Дивіться, ви бачите просто на відео, що відбувається зараз на Європейській площі. Ми бачимо досить чітко, що досі насправді не прибрали партійні прапори. Крім прапорів національних і прапорів Євросоюзу, ми бачимо також партійні прапори, які активісти просили прибрати, принаймні багато з них так, але, як бачите, досі вони присутні. І в продовження цієї теми, оскільки ми вже почали там про події біля Кабміну говорити, я скажу, що буквально щойно з'явилася, не знаю наскільки різка, але дуже важлива заява Миколи Азарова. Він сьогодні дав інтерв'ю журналістам іноземних ЗМІ, і ось далі цитата пана Азарова. Президент України Віктор Янукович на саміті Східного партнерства у Вільнюсі має намір порушити питання щодо проведення консультацій Україна, Російська Федерація, ЄС про підписання Києвом угоди про асоціацію з ЄС.
А далі ще одна цитата. Я сподіваюся, що наш президент у Вільнюсі порушить питання щодо проведення таких консультацій. За словами Азарова, пропозиція про проведення таких консультацій до підписання угоди про асоціацію України ЄС надійшла від Росії і про жодні ультиматуми не йшлося. Це буквально щойно цитата Азарова. Більше про це розкажемо під час нашого марафону, який продовжить далі Єгор Чечеринда, але це буде трохи згодом. Так, що робимо далі? Далі давайте до новин спорту, я так розумію, правильно? Давайте до новин спорту, про них розкаже Василь Полотай. Василю, добрий день тобі. Давай не на політичні теми, знаю, в тебе багато цікавих спортивних подій. Розказуй про них.
Добрий день, Віталію. Давай трішечки дійсно відволічемося від того, що відбувається зараз в Україні. Подивимося, що відбувається в Україні спортивній. Все-таки це сталося. До Києва завітав баскетбольний клуб «Донецьк» і зазнав першої поразки в регулярному сезоні у Суперлізі. Тигри завітали в гості до учасника Євроліги «Будівельника», який тільки останнім часом почав трохи підправляти справи на внутрішній арені. Підопічні Айнараса Багацкіса як не стараються, але отримують поразку за поразкою в найбільш престижному турнірі Європи, тож пробують реабілітуватися перед власним вболівальником в чемпіонаті. Тим паче подразник був серйозний. БК «Донецьк» приїхав до столиці одноосібним лідером. І донечани відразу взялися за справу. Перша чверть залишилася за ними 20-16. Однак, чи то «Будівельник» зібрався, чи просто вечір перестав бути вдалим для підопічних Валерія Плеханова, але донецькі баскетболісти просто посипалися вже у другому ігровому відрізку, який програли 7-21. Далі кияни тільки нарощували перевагу, не давши можливість гостям жодного разу в кожній з наступних чвертей перейти рубіж 15 очок. У підсумку «Будівельник» розгромив БК «Донецьк» з рахунком 82-55. Тепер після семи матчів у чемпіона 4 виграші, і кияни підіймаються на сьоме місце. Найкращим гравцем господарів став традиційно Даріуш Лавринович, у якого 19 очок та 8 підбирань. Донецьк отримав першу поразку в сезоні після восьми поєдинків, але залишив за собою першу сходинку турнірної таблиці. Ну а першими вчора перед матчем «Будівельник» БК «Донецьк» на паркет вийшли баскетболісти Києва і Говерли. Як і 2 тижні тому у грі проти «Будівельника» в Палаці спорту, цього разу знову тріумфували представники Західної України. Фундамент успіху Говерла заклала ще в першій чверті, коли отримала перевагу в 14 очок, а на велику перерву прірва між командами стала взагалі критичною. 50-31. Вже тоді мало хто вірив, що БК Київ щось зможе. Підопічні Віталія Чернія таки змогли скоротити відставання, але не до кінця. Неймовірні зусилля киян змогли подарувати відносно робочий нерозгромний, але водночас програшний рахунок 81-88. Для івано-франківців це п'ята перемога в сезоні з восьми поєдинків. Команда закріплюється на п'ятому місці регулярного чемпіонату в турнірній таблиці. Щодо вовків, то вони мають після тих же восьми поєдинків вже шість поразок і поки що перебувають за межами 10 найкращих команд України, за межами плей-офф.
Вівторок, середа цього тижня – це час Ліги чемпіонів. Стукається у двері п'ятий тур престижного євротурніру, найпрестижнішого футбольного турніру. Підемо спочатку від групи І, де Базель, який у першому турі зумів сенсаційно на Стемфорд-Брідж переграти Челсі, сьогодні вдруге прийматиме команду Жозе Моурінью. І після тієї перемоги Базелю, аби спробувати зачепитися за друге місце, вийти в плей-офф, потрібно знову ж таки сьогодні спробувати стрибнути вище голови, цього разу на власній арені. Після перемоги над синіми у Базеля була поразка від Шальке, потім двічі швейцарці розписали нічию зі Стяуа, чим ускладнили собі становище. І зараз лише перемога над Челсі дозволить Базелю пробитися у плей-офф. Робити це доведеться без чилійського півзахисника Діаса, у якого зламане ребро. На газоні його вболівальники Базеля побачать тільки після Нового року. У Челсі через травму коліна не полетів до Швейцарії Давід Луїс, зате Жозе Моурінью взяв з собою Фернандо Торреса. Навряд чи аристократи пнутимуться зі шкіри, аби виграти цей матч, однак пригадати поразку Базелю можуть.
В грудні у Челсі багато матчів, так що у Базеля краще виграти. Якщо у нас буде на один важливий матч менше, це нам допоможе. Ми вийдемо з групи і за нічийного результату, однак хочемо перемогти.
В іншому матчі цієї групи Стяуа прийматиме Шальке. Цікаво буде поспостерігати за протистоянням в групі F, де Арсенал гратиме проти Марселя. Французи у прямому сенсі дуже погано грають у Лізі чемпіонів, адже вони програли усі чотири попередні поєдинки. Їм світить лише за гарного розкладу тільки Ліга Європи. Зараз Марсель на останньому місці, однак навряд чи титулований клуб захоче так ганебно завершувати турнір із нулем у графі очки. В Олімпіка не зіграють сьогодні Фані та Андре Аю, якому зробили операцію на коліні. Під питанням участь Паї. В Арсеналі лише глядачами будуть Подольський, Окслейд Чемберлен, Артета та Діобі. У разі перемоги каноніри практично гарантують собі плей-офф. Для цього потрібно, аби Борусія не переграла Наполі.
Французам втрачати нічого, а за таких обставин клуби цієї країни дуже небезпечні. Вирішальну роль гратиме концентрація. В наших інтересах посісти першу сходинку.
Хочеться уникнути ситуації, що ми завершимо турнір без очок. У двох матчах, що залишилися, ми маємо продемонструвати максимально хорошу гру.
Як я вже сказав, в іншому поєдинку групи А між собою зіграють на Вестфаленштадіон Дортмундська Борусія та Наполі. Обидві команди претенденти на вихід в плей-офф. У Борусі зараз 6 очок, у Наполі 9. Цікаве протистояння відбудеться сьогодні раніше за всіх через часові пояси. В Санкт-Петербурзі «Зеніт» прийматиме Атлетико. Це група G. І «Зеніту» необхідна просто таки перемога. У разі успіху росіяни отримують міцний плацдарм для виходу в плей-офф. У разі програшу подарують шанс Порту. Здобути звитягу є доволі непогані шанси. Пітерці мають деякі проблеми зі складом. Якщо Широков, Шатов та Ломбардс встигли відновитися, то Ансальді та Дані ні. Під питанням і участь у матчі Анюкова. Однак і матрацники, що вже забезпечили собі місце в плей-офф, Виставлять на гру напіврезервний склад. У Санкт-Петербург не полетів ряд гравців: Годін, Луїс, Ягу, Коста, Вілья. До того ж травмовані Суарес та Баптістао. Однак це не заважає іспанцям думати про тріумф.
Ми завжди граємо на перемогу. Представляти майку Атлетіко для нас – це честь. Ми нікому і нічого не даруємо.
Хокейний клуб «Молода гвардія» вдома на арені «Дружба» провела домашній поєдинок в рамках молодіжної хокейної ліги проти команди хокейний клуб «Рига». Підопічним Олександра Годенюка не вдалося здобути перемогу. Прибалти до кінця другого періоду зробили собі добру перевагу в дві шайбі. Хоча нападнику донеччан Володимиру Чердаку одну шайбу відіграти вдалося. Рахунок 2-1 на користь гостей так і залишився до кінця матчу. У «Гвардії» залишається 35 очок після 26 поєдинків, тільки поки 17 місце у західній конференції серед 20 команд. Ввечері сьогодні вже в континентальній хокейній лізі гратиме хокейний клуб «Донбас». Прийматиме він одного з лідерів Сходу. Це буде 30-та гра для підопічних Андрія Назарова в регулярному чемпіонаті. І зустрічаємось ми із магнітогорським «Металургом». Віталію, поки що це все. Більше новин, більше подій вже в наступних випусках.
Василю, дякую. Нагадаю, що нам постійно дописують глядачі, і варто сказати тут, що пишуть з багатьох міст України, де Євромайдани не висвітлюють ЗМІ, буквально з якихось там, можливо, навіть технічних причин. От, наприклад, пишуть, що чому ЗМІ ігнорують Майдан в Херсоні? Нас більше, ніж у багатьох містах. І таких смс-ок надходить дуже багато. Нагадаю просто, що наш номер для смс-ок – це 067 215 66 66. Вартість смс звичайна. Так само можна писати і на Фейсбук. Якщо немає такої можливості, то пишіть смс-ки про події, які відбуваються у ваших містах. Ми все бачимо, все відслідковуємо і потім озвучимо цю інформацію в ефірі, як бачите. Далі марафон з Єгором Чечериндою.